Понеділок, 12 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину дронами та артилерією, а на окупованій ЗАЕС влаштували пожежу. Яка там нині ситуація та як в Україні минула чергова доба російського терору, розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона є з нами на прямому зв'язку. Віко.
Вітаю, Марко. Дійсно, неспокійний ранок був на Нікопольщині. Він розпочався з тривог та обстрілів. Наразі наслідки атак уточнюються. Вночі та надвечір росіяни також обстрілювали райцентр та прибережні громади зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Загалом понівечено 4 приватних будинки та лінії електромережі. Надвечір на території Запорізької атомної електростанції окупанти влаштували пожежу на об'єкті технічного водопостачання. В результаті сталося загоряння градирні номер 1, яка знаходиться в кілометрі від енергоблоків. Пошкоджено також технологічне обладнання. Радіаційний стан на станції наразі перебуває у межах чинних норм. Загрози радіаційного забруднення для населення області та сусідніх регіонів наразі немає. Від ворожих ударів потерпає і Харківщина. Постраждали двоє літніх чоловіків. Один у Барвінківській громаді отримав вибухові травми, ще один у Золочівській громаді. В результаті падіння дрону пошкоджена газова труба. У Богодухівському районі понівечені 3 приватні та 2 багатоквартирні будинки. Постраждало сільгосппідприємство. Чоловік і дитина загинули, ще троє постраждалих. Цими вихідними росіяни спрямували північно-корейську ракету на Київщину. Від уламків ворожого залізяччя понівечено та зруйновано приватні житлові будинки у Броварському районі. Під завалами будівлі опинилися 35-річний чоловік та його 4-річний син. Під час пошуково-рятувальних робіт їх знайшли загиблими. Троє людей тяжко травмовано, серед них 12-річний хлопчик. Їх ушпиталили.
Росія намагається використовувати будь-які засоби ураження, які би могли б, навіть якщо вони не точні, якщо вони не попадають в ціль, але це потребує ресурсу для знищення. І щодо самої ракети, то ця ракета виробляється в Кореї, і свого часу певні технології, мабуть, навіть з тої самої ракети Р-17 радянського зразка балістичного, тому що вона більше схожа по параметрам, було і модернізовано цю корейську ракету, яку зараз вони постачають Російській Федерації.
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за новинами. Більше дивіться вже у наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Масштабна пожежа у Придніпровську зайнялась багатоповерхівка. Вогонь охопив три поверхи, вщент вигоріли 8 балконів. Диво минулось без жертв. Сусіди встигли самостійно вивести людей із палаючих квартир.
Відкрили двері, почали виносити людей. Там була нележача людина, матір сусідки. Ну, винесли, ну, почали своїми, поки приїжджала пожежна, тушити водою.
Місцеві кажуть, чули вибухи, чи є небезпека для людей та що саме вибухнуло у будинку. Ми готуємо розширений матеріал до ефіру. Дочекайтесь у наступних випусках. Гучне затримання у Києві. На хабарі спіймали заступника міністра енергетики. Чиновник, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівського Волинського вугільного басейну передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Обладнання унікальне, знаходилось на одному із найгарячіших напрямків. Однак посадовець почав вимагати гроші за вивезення. До схеми залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївщини та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Посадовця Міненерго та його трьох спільників затримали, коли вони отримували третій транш грошей. Міненерго внесло подання до Кабміну про звільнення чиновника. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Одні приїхали з Лиману на Донеччині, інші втекли від ворога з Херсонщини. У шелтері на Нікопольщині живуть і переселенці, і місцеві, які теж постраждали через велику війну. Як люди облаштувалися та тримаються під постійним вогнем окупантів? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Тут стріляють не так, як у нас стріляють. У нас як стріляють, то у нас і підвали валяться, і закапуються у підвалах, і все на світі.
Понад 2 роки в шелтері Нікополя проживає пані Світлана. Вона з Лимана на Донеччині. Каже, почувається тут як вдома, часто навіть хліб пече.
Як кажуть, руки, глаза бояться, руки роблять. Як ми його вдома робили, то й тут зробимо. Були б условия, ну слава Богу, спасибо і всьому, що це є. Ми цьому раді. Ми приїхали із таких розвалин, що не дай Бог.
Серед пожильців і пані Любов. Разом з родиною вона приїхала з Високопілля на Херсонщині. Жінка – багатодітна мати, виховує 7 дітей.
Ми 2 місяці без світла просиділи, води в нас не було, газ відключили, то продукти в нас з лютого місяця не поставлялися, то якби те, що було, закончилося, і вже не було сил там сидіти.
У Нікополя родина оселилася в квітні 22-го і повертатися їм зараз немає куди. Їхню домівку вщент знищив ворог.
Все, що наживали, і раз.
І нема, тут живеш одним днем. Воно зараз лягаєш спати утром, чи навіть лягаєш спати, думаєш, ти утром прокинешся чи ні.
Сил триматися жінці дають її діти. Зараз вона збирає їх до школи.
Ну, нам предложили у підвальних приміщеннях дітей приводити і забирати. Хоча б тиждень будуть навчатися, а тиждень вдома. Це буде спілкування з дітьми, а то що, стоїть телефон, і вона сидить в камеру рожиться, корежить і все.
В Нікопольському шелтері живуть не лише переселенці, а й місцеві жителі, які залишилися через ворожі обстріли без даху над головою.
12 прильотів було, осталось без нічого на старость год, як кажуть. І сьогодні от сусідка подзвонила, сьогодні там трава горить, прильоти.
Пані Тамара з донькою та зятем проживає у шелтері з листопада минулого року. Сусідів вже вважають родиною, каже, їх об'єднало горе, але всі вони мріють повернутися у власні оселі.
Додому хочеться кожен день, вірите? Кожен день. Дочка йшла, каже, мама, я йшла, каже, і йшла додому. А потім вернулася, тому що, каже, я знаю, що мені не можна додому.
Нікополь під прицільним вогнем окупантів вже другий рік. Росіяни гатять з артилерії та дронами. Нещодавно знов почали бити ще й градами. Цілять по інфраструктурі та житлових кварталах. Це наслідки одного з останніх обстрілів.
Пошкоджені плити покриття горища, пошкоджені зовнішні стіни, пошкоджені вікна, пошкоджені остіклення балконів, по конструкціях стель, стін виявлені тріщини.
У понівеченій п'ятиповерхівці зрешечений фасад і немає жодного вцілілого вікна. Окупанти прицільно били по житловому кварталу. Снаряди влучили в різні частини будинку, кілька квартир були вщент зруйновані. Під завалами опинились люди.
Снаряд летал. Потом он залетел именно в ту квартиру, полностью в туалет.
Снаряд літав, потім він залетів саме в ту квартиру, вже повністю в туалет.
С туалета, короче, вылетели прямо в зал.
З туалету вилетіло прямо в зал.
Это кухня, зала полностью рванула.
Кухня, зала повністю рванули і засипає цю бабулю. Вона кричить.
Она кричит.
Жінку із пастки витягли рятувальники, а завали вже тиждень розбирають комунальники. В одній із зачинених квартир досі перебувають коти пана Олександра. Чоловік не може дістатися до улюбленців через навислі бетонні плити.
А у меня коты. Вот я сейчас, если на ту сторону начнет коситься, в эту сторону, у меня погибнет все.
В мене коти. Якщо зараз на ту сторону почне коситися, в мене і коти загинуть, і всі.
У меня и коты погибнут, и все.
Я не знаю, як їх витягати.
Я не знаю, как их вытаскивать.
За словами інспекторів, багатоповерхівка в аварійному стані, тому людям залишатися у квартирах небезпечно, тож, ймовірно, декому доведеться тимчасово оселитися у місцевому шелтері.
У нас є укриття під нашим приміщенням, сховище.
Зараз у прихистку проживають 60 людей, але вільні місця ще є. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Облаштовані за всіма вимогами, а ще комфортні та світлі. У Кам'янському побільшало укриттів. На баланс міста взяли три бомбосховища. Споруди були занедбані та не працювали. Коштом міського бюджету їх відремонтували.
Кожне з бомбосховищ може прийняти до 200 людей, тобто люди можуть приходити тут в момент повітряних тривог для того, щоб знаходитись в безпеці.
Приміщення обладнали всіма комунікаціями, також провели інтернет та встановили акумулятори на випадок знеструмлень. Укриття, кажуть у міськраді, повністю автоматизовані.
Якщо починається повітряна тривога, двері в бомбосховище відкриваються автоматично. Мешканці зайшли, вони перебувають тут під час повітряної тривоги. Тут ведеться відеоспостереження. Диспетчера, вони слідкують цілодобово, що відбувається у приміщенні бомбосховища.
Олімпійські ігри 2024 завершилися. Україна показала найкращий результат за останні 12 років. Здобула три золоті нагороди. Одну з них принесла дніпрянка Ярослава Магучих у стрибках у висоту. Окрім цього, маємо 5 срібних та 4 бронзових медалі. Загалом у заліку Україна посіла 22 місце. Переможцями стали США, у них 126 нагород. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках новин.